Усім привіт! З вами Ліза, і сьогодні буде такий міні-майстер-клас по відкритому набору петель. Цей майстер-клас є в рамках проєкту спільного, який заснувала Тома, канал «В'яжу на дивані», який називається «Візерунки_UA». Призначений цей проєкт або мета цього проєкту в тому, щоб наповнити YouTube україномовним контентом. Справа в тому, що я, як вважаю себе новачком, багато чого не знаю. Заходячи на YouTube, я знаходжу майстер-класи тільки російською мовою. І іноді мені дорікають в коментарях, то я вже сама задумувалась над тим, а чому б не наповнити свій канал тим, що я вже вмію. Можливо, комусь це буде нецікаво, хто вже давно в'яже, а от для новачків це буде саме те, що треба. Так що за хештегом візерунки_UA, який буде в назві відео і в інфобоксі, ви можете переходити і дивитися контент наших українських майстринь, що ж вони нам пропонують. Отже, сьогодні буде майстер-клас по відкритому набору петель. Що це таке і навіщо воно потрібно? Наприклад, для того, щоб зшити пов'язочку ось цю, мені воно знадобилося. Або я в'язала шапочку подвійну, і от щоб почати другу, тут без швів все, також потрібні були відкриті петлі. Або якщо ви хочете подвійну горловинку, комірець такий, також можна, щоб не піднімати потім петлі, залишити петлі відкритими. Я буду в'язати пов'язку для себе, і от давайте подивимося, як я це роблю. Я бачила, що дівчатка роблять це гачком, набирають ланцюжок з повітряних петель і потім витягують петлі. Це дуже довго. Я покажу вам швидкий і дуже простий спосіб. Сподіваюся, відео буде корисним. Починаємо. Нам знадобиться бросова ниточка, вона повинна бути плюс-мінус приблизно тієї товщини, що основна ниточка і спиці. Набираємо необхідну кількість петель, наприклад, мені на пов'язочку необхідно 16 петель, і набираємо їх на спицю. Набираю звичайним способом, спочатку беру дві. Чула відео, що цей спосіб називається довгий хвіст. 3, 4, 5, 6, 7. Сильно не затягую, бо на одну спицю. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, і 16. Ось. І тепер бросова ниточка нам більше не потрібна, ми її зараз відріжемо. Тепер ми беремо в роботу основну ниточку, і перший ряд у нас буде установчий, ми пров'язуємо його весь лицьовими петлями. Я в'яжу класичним способом, тобто ниточку я отак накидую якби на спицю, просто пров'язуємо всі петлі лицьовими, незалежно від того, який у нас далі буде візеруночок. Ось таким чином тут підтягуємо ниточки, якщо петля розтягнулася сильно, і в'яжемо. Ось що в мене вийшло. Далі наступний ряд перевертаємо і продовжуємо в'язати все, що нам необхідно. Якщо ви в'яжете по колу, як я вам показувала шапочку, то в'яжемо по колу, продовжуємо тільки з другого ряду вже в'язати візерунок. У мене буде резинка, тож я продовжу, і коли я дійду до кінця, то ми побачимось, як буде виглядати ось тут ці відкриті петлі. Отже, тепер будемо розпускати бросову ниточку, і нам знадобляться ножиці, так, якими ми будемо різати. Я буду знімати на шкарпеткову спицю. Так, в принципі, можливо, і без ножиць можна обійтись. Я думаю, тут ви і без мене впораєтесь. Ось ця вже буде наша відкрита петля. Давайте там чимось зачіпляти. І ось таким чином ми просто розпускаємо ниточку. Головне тут не загубити наші петельки. Ось наступна петля. І так далі. Я завжди собі допомагаю спицею. От мені так зручно. Коли ці вже плутаються краї, то ми їх просто обрізаємо. Ось. І таким чином виймаємо бросову ниточку. Продовжуємо до кінця ряду.
Повторюємо одну й ту саму дію. Так, сподіваюся, що все вам добре видно. Це наступна петля. І так далі. Ось я дійшла до кінця, в мене вийшло 15 петель. 16 я зараз підніму звідси, я просто візьму ось так і протягну. Або ще можна було зробити, як це зараз мені прийшла така думка, що можна було б набрати 17 петель і так, щоб з лицьової косички цієї починалася пов'язочка, лицьовою закінчилась, а в кінці б залишилось би 16 петель, тоді б ми зшили, а там одну скоротити. Отже, таким чином виглядають тепер два краї. І подивіться, як цікаво ці петлі виглядають. Вона якби половинку бере з лицьової, половинку з виворітної, тобто вона посередині. Трошки є невеличке зміщення, але коли ми зашиємо, цього буде не видно. Ось такий простий, швидкий і дуже зручний спосіб. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, переходьте за хештегом візерунки_ua і дивіться багато корисної, цікавої інформації. До нових зустрічей, па-па!